Відкриття сезону. <laughs> Чи закриття сезону. Ми в Одесі. Доня вивела мене на прогулянку. Ось. Ось. І тут на морі, що б ви думали? Шипуни. Наші українські шипуни. <laughs> Вони такі кайфові і кльові. Приплили сюди поїсточки. Щось перебирають. Ну, куди ж без голубів? Голуби є, швайки є. А ті стали на камінчики і вичищають собі пір'ячко. Ось. Тому так. А це мій ребёнок. <laughs> Фоточка погана, бо вітер задуває очі, сльози, <laughs> сльозки летять. Так що такі справи. А там далі ще є. Не знаю, збільшимо, побачимо. Да, є. Е, в сумі нарахували дев'ять штук. Ось, ось такі справи. Так що я найщасливіший тато в світі. Далі буде.